Наступне це пластівці. Я коли ще була дитиною, я їх могла їсти в сирому вигляді, просто як сухарики, знаєте. А прям щоб залити молоком, так як потрібно, так як всі їдять нормальні діти, то мені так було не смачно, тому що воно розкваситься і воно там якесь взагалі не смачне. Але Несквік з молоком, в принципі, я їла. Наступне це цукати. Я не розумію, чому паску продають, ну, типу, на Пасху, паску продають саме от з е, цукатами. Ладно, вже там горіхи, хоча вони далі там будуть, я їх також не дуже люблю. Але чому саме цукати? Воно якесь, знаєте, воно якесь пересушене, воно не має як такого, ну, таке солоденьке, якийсь смак такий має, але все одно воно якось, ну, не підходить воно туди. Ну, мені не смачно, мені що я зроблю? Власне, горіх, звичайний грецький горіх. Горіхи, до речі, я люблю. Я люблю, але такі, знаєте, от тільки з дерева, щоб можна було здерти оцю шкурочку, щоб він був такий білий, і тоді я його можу їсти, і то реально смачно. Особливо, коли вони ще такі великі, знаєте, і трошки і такі солоденькі. Оце просто мед. Але коли ти їх додаєш в якусь таку страву по типу кутю або паску, або ще кудись, то мені хочеться повиколупувати, <laughs> тому що воно мені якось не підходить туди. Ну і останнє це торти. Тортів я, в принципі, не люблю ніяких. Ні, ну не прям ніяких. Я можу їсти медівник і можу їсти Наполеон. А оці торти, які продаються в магазині з великою кількістю крему, там з тими коржами, які навіть не видно через той крем, то я такі не дуже люблю. Навіть не то, що не дуже люблю, навіть коли я буду на якомусь дні народження і мені принесуть отакий торт, я його, скоріше всього, не буду їсти, тому що, знову ж таки, мені аж від того солодкого аж недобре стає.